Так, біля машини. Фари в нас міняні, як заявлено. В принципі, виглядають нормально по бамперу. Такий момент крило. З капотом зазор непоганий, тут зазор трошки збільшений. Ага, бачимо. Такий моментик. Так, тут по зазору ось так. Тут по зазору. Так. Відразу. Так, тут виглядає гарно. То десь сліди якісь. Такі дрібниці. Так. Ну, в принципі, робить нормально. Досить навіть рівно. Так, вікна в нас тоновані, тут четверка йде. Тут також четверка, тут також четверка. По картам непогано, тут скол такий, кусочок відсутній, подряпини присутні, плафон на місці не стоїть. Дверка понизу в гарному стані. Тут по крилу в цілому теж в стані нормальному. По гвинтах не схоже, що кручено. Також виглядає по сидіннях. Так, сидіння в нас трап'яні. Така притертість. Потолочок, в принципі, гарний. Без якихось поки що зауважень. Заломів на потолку не бачу. Так, по багажнику тут таке недотерто, не дохімчищено. Так. Тут нормально. По крилу якихось переходів, ще чогось не бачу. В принципі, нормально. Тут так само. Виглядає норм. Тут маємо коцочку таку. Резина передня в хорошому стані. Ось маємо тут п'ятий тиждень 20-го року, корейська. Кумхо, літо. Виглядає норм. Так, тут по цьому трошки відтопирено. Зеркало в нормальному стані. Далі. Пластик. Получається, пластиковий бампер з цим різник трошки. Пластик жовтіший, це світліше. Так. Багажник відкривається. Так, камера у нас присутня.
Докатка також присутня. Тут позаду бачимо, що такелажні петлі заводські. В принципі, тут так само у нас все по заводу без зауважень. Багажник в цілому в гарному стані. Без зауважень, в принципі, поки що немає. Кришка у нас звичайна ручна. Відкрився добре. По зазору ляда таке плафон. Ліхтарі задні виглядають нормально, є дрібні царапки, ну це таке. Без сміття, не запотівші. В цілому ок. Далі йдемо по бамперу. Така коцочка. Таке не думайте. Це таке карта в цій стороні. В непоганому стані, є дрібні коцочки, не без того. Але нічого критичного, в принципі. Двері знизу нормальні. Такс. Далі по зазорчику у нас у цій стороні. По дверям непогано. Тут по крилу також, в принципі, непогано. Зазор крило. То есть цей банан чи батон. З капотом трошки та подряпина. Подряпина. Криша у нас рівненька, в принципі, зауважень до неї нема. Ага. Тут такі подряпини присутні. Тут так само. Тут у нас також четверка, дверна карта в непоганому стані. Виглядає нормально. Так, ключик хоче вийнятися, щоб не сварився. Педалі. Підлога в гарному стані. Суттєвих зауважень немає. Кермо у нас не шите, не мальоване, кермо є і не. Сліди від фарби десь напилили. Таке тут по кулісі. По алюмінію дрібні коцки, тут від персня. Такі притертості. Електроручник маємо, подлокотник. Салон в такому стані. Кнопочки такі у нас. Автосвітла у нас нема. Простий перемикач. Тут кнопки в гарному стані, зауважень до них немає. Понизу дверки також все ок. Зашорхане. Але не суттєво, це традиційно по порожкам. Так. По цих дверях. Не схоже, що воно щось крутилося. Але нормально. По цих також у нас поза. Криша рівненька, якихось зауважень по ній нема. Там спереду одна чи дві вм'ятинки маленькі, це дрібниці. Тут у нас все нормально, без зауважень.
Резина ззаді у нас слабша, як спереді. Також 42-20. Гальма в непоганому стані. Протектор такий. Сезон докатати. Такі. Гальма в нормальному стані так само. Колодки в такому ж самому стані. Резина у нас однакова, так само 42-20. Протектор ось такий. Доїздити і все. Диск колісний має дрібні коцки, але це дрібниці. Якби так, на дверках тут такі коцочки. Традиційно. Так, цей диск у нас в такому стані. Сезонка, це у нас разнобой виходить спереді. Протектор класний, вона тут порепана. По аморту гарно. В гарному стані колодки менше половини. Або половина, не якось так. Це таке, це базові речі. Аморт сухий, сказав. Тут у нас лиштва. Ось так. Десь кліпсу не попали до кінця, не дощолкнули. У крилу є такі дрібні сколи. Ну, таке мелочі це. Так, тут зеркало у нас в такому стані, за це сказав. Да. Сказав. Тут у нас буде пил чи щось таке. Так, по капоту у нас по цій стороні по кромці нормальні, фари міняні, як сказано, по бамперу, по цій стороні непогано. Тут таке воно. Так, тут у нас полка крила нормальна, без зауважень. Так, капот у нас міняний. Кронштейни заводські, в принципі. Тут стоїть у нас тайванський. Ну, якихось рижиків чи ще по чомусь по ньому, в принципі, не бачу. Це таке. Двигун. Так, по тій стороні у нас. Такі моменти є. Ну, це поверхневе запотівання з-під клапанки. Це нічого особливого. Тут таке. Такс. По силовій частині. В принципі, виглядає нормально.
Так, тут у нас все, в принципі, нормально. По бамперу можемо бачити, що тут він такий. Там ціленько. Підсилювач нормальний. Понизу. Трошки прим'ятий, але в принципі стан робочий. В цій стороні якихось запотівань по них, в принципі, немає. Тут у нас по пайпу воно таке запотівше, по поддону він. Є запотівання. І тут маємо таку історію, трошки він підігнутий був. З цієї сторони радіатори нормальні. Защити в нас нема. До коробки, судячи з цього, до поддону ніхто не лазив. Так, в цілому норма. Стандартно так, по лонжерону тут теж в нас ніби. По цій стороні також ок. Тут у нас відсутня кришка. Ось така. Повинна вона би бути. Позаду двигуна. Акумулятор у нас такий 1221, типу свіжий. Тут напилялося в крилу. Нормально. Так, за це сказав. Кронштейни завод. Фари у нас тюк. Тут також у нас буде тюк. Так, з цієї сторони понизу. Це побите воно, ніхто його не міняв. По цій дверці не сказав. Тоже схоже на завод. В принципі, ок. Так, тут знизу дверка в нормальному стані. По підлозі також все ок.
По потолку у нас, в принципі, зауважень нема. Безпека наче не стреляна в цій машині була. Так, тут у нас по задній кришці, в принципі, не кручено. Я за це забув сказати. Також тут у нас по герметиках все виглядає гарно. Що критичному. Так. Ліхтар у нас тут такий, тут такий. По заводу. По заводу. Так. Тут також завод, в принципі, без зауважень. Претензій до кришки немає. Ага, тут у нас заміна лампочки. Все ок. Так, як заведено, на щитку світиться тільки лампочка згори, але не знаю, яка саме. Зразу перевіримо. Так, за дзеркало я сказав, що воно телепається, але поворотник робить. По світлу є помилка, хоча ближнє світло працює. Можливо, через те, що фара.
Тут не горить.
А, не горить.
РЛ.
Я поняв.
Я
Поняв. Тут лампи фари горять, то світять. А ну поворотник ще раз. Так. Тут працює. За лобове не сказав, у нас воно мінялося двойка американське. Фуяо. Китай, але мінялося в Америці. Тут так само, якщо добре придивитися, така історія. Газніть, вона вже, кажу, прогріта можна. Пар є. Поняв. Трошки вона масло кидає. Так, зразу. Це працює. Це працює. Це працює. Це працює. Добре. Регулювання зеркал. Тут працює. Працює. Тут працює, ну з натягом, бо є там помилка по ньому. Таке. До рейки. В принципі, питань не особо. Дивний трошки звук, але в принципі нормально. Так. Поїхали, камера зараз виключиться.
В принципі, не б'є. Ну, по підвісці не знаю. Легенький якийсь. Трошки взагалі є гул. Такий. Ось так. Ну, зауважимо, що резина ж різна, тому можливо. Так, тапка у нас. Ну, досить адекватно перемикається. Так, при плавній їзді, в принципі, пинків нема. Тормоза не б'ють, не ведуть. Не, нормально їзді. Зауважень нема.